Добрий день, мої любі малята! Сьогодні до нас завітала лялька Катруся. Вона розповіла мені, що її запросила до себе на день народження її подруга Софійка. Але Катруся не знає, що їй одягнути. На свято Катруся хоче піти, а сукню гарну не може знайти. Не дамо Катрусі сумувати, будемо сукню для неї прикрашати. Подивіться, малята, які різні бувають святкові сукні. Але Катрусі найбільше подобаються сукні в горошок. У неї є ось така сукня. Якого вона кольору? Правильно, жовтого. Але вона зовсім не прикрашена. Малята, давайте допоможемо Катрусі і прикрасимо цю сукню, щоб вона стала гарною і святковою. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Пальці треба розминати, щоб могли ми малювати. Ми долоньки потремо, малювати почнемо. Для малювання нам потрібні силует сукні жовтого кольору, фарба гуашева червоного і білого кольорів, ватні палички та серветка. Беремо ватну паличку. Спочатку помалюємо у повітрі. Тепер ватну паличку занурюємо в червону фарбу і починаємо малювати. Ось так. А тепер занурюємо ватну паличку у білу фарбу і малюємо горошок по всій сукні.
Яка гарна святкова сукня у нас вийшла! Молодці, малята! Катруся дуже вдячна вам за допомогу. Їй так подобається ця сукня. Гарна сукня тепер у Катрусі є. На день народження Софійки вона в ній піде. Подивіться, Катруся в святковій сукні з подарунком вже поспішає до Софійки на день народження. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.